Блок НАТО нещодавно поповнився ще двома країнами – Швецією та Фінляндією, і сьогодні кількість країн блоку вже становить 32 країни, більшість із яких перебувають на європейському континенті. Розширення блоку, ймовірно, відбуватиметься і надалі. Протягом багатьох років європейські країни нерідко воювали одна з одною і досі мають деякі претензії. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи можуть бути війни між країнами блоку НАТО і як взагалі Альянс на це має реагувати. Складні відносини протягом століть залишалися між Грецією та Туреччиною, більше того, між країнами навіть був фактично збройний конфлікт, коли вони вже були у складі Альянсу. Неприязнь між народами почалась ще з часів середніх віків і пов'язана із самими землями Малої Азії, які були захоплені турками. Протягом кількох століть сучасні землі Греції перебували у володінні Османської імперії і звільнилися лише у 19 столітті в результаті революції. Із закінченням Першої світової Греція мала отримати частину земель Османської імперії, які вважалися споконвічними. Проте в результаті Турецької революції цього не вдалося зробити, в цей же час відбувається взаємна різанина та депортації. Вони відбувалися і раніше. Після Другої світової обидві країни потрапляють до Альянсу НАТО та прозахідного блоку, проте відносини не налагоджуються. Наприклад, у 55-му році відбувається Стамбульський погром із єдиною метою змусити грецьке населення залишити Туреччину, що власне справді сталося вкотре. Піком ескалації, яка переросла навіть у пряме зіткнення, стала війна на Кіпрі у 1974 році. Роками раніше у Греції встановився правовий режим чорних полковників, які мали намір займатися іредентизмом, тобто поверненням споконвічних грецьких земель. Власне, тодішній Кіпр і став такою ціллю. За підтримки хунти на Кіпрі відбувається переворот із подальшими планами приєднання до Греції. Однак практично відразу ж у ці процеси втручається Туреччина, яка вторгається до Кіпру для захисту турків-кіпріотів. Сам острів був населений як турками, так і греками, що викликало і раніше серйозні конфлікти. Між Туреччиною та Грецією розгортається війна на острові Кіпр, війна тривала лише місяць, а участь грецьких військ там була обмеженою, переважно проти турків воювали греки-кіпріоти. Зрештою війни грецька хунта пала, в країні встановився демократичний уряд, проте північна частина острова була окупована Туреччиною, а там оголошена Республіку Північного Кіпру. Крім Туреччини її ніхто не визнав, проте вона досі існує, незважаючи на спроби знову воз'єднати острів. Сама ж війна призвела до загибелі тисяч людей, а біженцями стали кілька сотень тисяч як турків, так і греків, що жили на Кіпрі. НАТО безпосередньо не втрутилося у конфлікт, війна йшла не на території блокової країни, а з грецької сторони брала участь лише до 2000 військових. Сполучені Штати та Великобританія намагалися дипломатично налагодити переговори між сторонами, але цього так і не вдалося зробити.
Грецьке суспільство було обурено тим, що Сполучені Штати не запобігли турецькому заходу на острів. Сполучені Штати лише за підсумками війни ввели ембарго на постачання до Туреччини зброї, і то лише на 3 роки. Великобританія також не зробила жодних дій, хоча була підписантом договору про гарантії 1960 року. Там були прописані положення про територіальну цілісність та незалежність Кіпру, проте за підсумками війни вона таки не була відновлена. Після війни Британія всіляко тиснула дипломатично на Туреччину, навіть зверталась до ООН і пропонувала плани повернення острову статусу кво. Проте це ні до чого не призвело. За підсумком сталося так, що війна швидко закінчилась, проте за збігом обставин і багато в чому через повалення хунти в Греції. Країни НАТО з цього приводу не робили жодних особливих дій, хоча положення щодо цього є, але про це трохи пізніше. Відносини між Туреччиною та Грецією досі залишаються напруженими, хоча у нульові почали налагоджуватися. Тим не менш, ще у 90-ті роки також була криза на Егейському морі за низку безлюдних островів. Нещодавно також була напруга за прибережні води. Тож ймовірність конфлікту між Туреччиною та Грецією існує й досі, між країнами є багатовікова ворожнеча, взаємні претензії на території та територіальні води, а також питання Кіпру перебуває у замороженому стані та може з нього вийти. Загалом регіон Балкан є досить неспокійним, і за останні пару століть там відбувалося чимало протистоянь. Донедавна найбільшим конфліктом у Європі після Другої світової залишалася війна у Югославії, яка забрала життя сотень тисяч людей і призвела до ряду геноцидів відразу з багатьох сторін. Багато балканських країн уже в нульові почали входити до блоку НАТО, проте між ними ще претензії є. Наприклад, Болгарія вважає Північну Македонію своєю споконвічною територією і взагалі заперечує македонську ідентичність, вважаючи македонців болгарами, а їхню мову діалектом. Нещодавні конфлікти були лише на дипломатичному полі, але викликали серйозні скандали. Наприклад, у 19-му році Болгарія звинуватила Північну Македонію в антиболгарській політиці і наполягала, що країна має від неї відмовитися, якщо хоче вступити до ЄС. У 21-му році з'ясувалось, що і справді македонський уряд замішаний у фінансування антиболгарських статей у ряді видань, зокрема в контексті обговорення минулої нацистської Болгарії. У 22-му році почалась розрядка, країни почали приходити до нормальних відносин, проте питання взаємних претензій нікуди не поділось. Відносини Македонії та Албанії сьогодні налагоджуються, проте ще 20 років тому все було вкрай напружено. У 2001 році албанські сепаратисти в Македонії почали повстання проти центрального уряду з метою відокремитися. Є там регіон Тетово, переважно населений албанцями.
Тому тенденції на сепаратизм там почали зростати ще з 90-х, а після відділення Косово албанські сили хотіли повторити успішний досвід. Під тиском міжнародної спільноти конфлікт був згорнутий, зокрема країни НАТО у цьому випадку відігравали вирішальну роль. Регіон залишився у складі Македонії, проте влада була змушена піти на поступки, надавши, наприклад, офіційний статус албанській мові в регіоні. Невелика суперечка є між Хорватією та Словенією, незважаючи на те, що під час югославських воєн сторони не воювали одна з одною, а Словенія фактично виявилася поза конфліктом. Довгий час суперечка існувала за прибережні води. У 17-му році суд в ООН вирішив цю суперечку на користь Словенії, проте Хорватія залишилася незадоволеною і було заявлено, що країна не згодна з рішенням суду. Загалом на Балканах досі залишається досить багато невирішених конфліктів і суперечок навіть у країн, які знаходяться в альянсі. Нині ж інтеграція до західних інститутів є стримуючим чинником для взаємних воєн, проте їх не можна виключати. Кумедний конфлікт відбувався між Великобританією та Ісландією у минулому столітті, який, мабуть, себе повністю тоді вичерпав, мова про тріскові війни. Серія протистоянь, коли Ісландія намагалась розширювати свої територіальні води для вилову риби, а Британія була цим незадоволена і навіть посилала флот для тиску. Проте через позицію Сполучених Штатів всі суперечки вирішувалися на користь Ісландії. Острів був важливим містом для розміщення американських військових баз під час Холодної війни. Сьогодні між країнами встановлені нормальні відносини, хоча Британія свого часу втратила можливість ловити рибу. До речі, Ісландія не має своєї армії. На території країн НАТО існує чимало сепаратистських рухів, однак вони стосуються внутрішньої політики держав, наприклад, те саме питання Шотландії чи Каталонії. Тим не менш, незрозуміло, як блок повинен реагувати на це і чи взагалі буде втручатися. Виходить, що блок не має чіткого плану, як відповідати на такі загрози та загрози гібридного характеру. Буквально це ж і сталося в Україні у 2014 році. У самому блоці існує восьма стаття, яка ніби захищає сторони від взаємних конфліктів усередині блоку. Принаймні так вважається. З іншого боку, сама стаття безпосередньо не говорить про якесь покарання з цього приводу, і випадок війни на Кіпрі показав, що зіткнення можуть бути між двома членами блоку, хоч і на території третіх країн. Також немає процедури, а кого вважати стороною агресором та як однозначно трактувати той чи інший конфлікт. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що між членами блоку є чимало розбіжностей, але здебільшого вони стосуються балканських країн. Також був негативний прецедент за участю грецьких та турецьких військ у війні на Кіпрі. Статут НАТО також має прогалини щодо цього і не має однозначного алгоритму дій при виникненні такої загрози. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.